У мене в очах пливе? Да. Wait. Ага. Можна повернутися назад, я би міг би пройти. Nice, двадцять минут я десь без мікрофона собі сидів, такий думаю, а, говорю собі.
Так, виявилося, що пів стріма на твічі, на який ви обов'язково маєте перейти. Я зняв без звуку, тому я почав нову гру, але у грі є багато різних там способів пройти, так що повторення буде там з попереднього відео, чи що ж таке, як для вас, так і для мене. В попередньому відео я і так багато що пропустив, так що контенту буде. Тому вибачте за затримку і переходимо до відео.
Квести є. Так. Квести, глянемо квести. Знайти чотири е, тварини. Ми знайшли три. Четверту не знаю де. Знайти відьму. Скоріше всього за мостом. Щоб попасти за мостом, мені треба закрити очі цьому типу. Або... А, окей, просто закрити очі. Я так вижу, майонез мені в цьому поможе. Не знаю, є коли якось. І знайти якийсь інгредієнт для життя. А, але щоб знайти його, треба знайти відьму, скоріше всього. Вона мені в цьому поможе. Окей, я хоч зобразив, мені тепер треба отримати десять чогось, аби майонез получити. Це звучить тупо, але... Ну, недоступно, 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 доступно. десять шоколадів. Але в мене немає шоколадів.
Хм, можливо, в інший раз.
То як мені получити шоколади? Окей, цей квест, можливо, я можу його виконати зараз. Не знаю, я ні, не годен знайти четвертого. Цей квест веде за мостом. Щоб його пройти, треба виконати цей. Щоб цей, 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 а той взагалі не знаю. Ми можемо до таксиста піти, я таксисту голову знайшов, але... Таксист мене відвезе кудись. І якщо він мене відвезе, то квести закінчаться, і я, скоріше всього, не зможу повернутися. Я здесь ще... А, ну там, з цим поговорити. Е, у мене є три штуці цих. Але це для цього квеста, так що ми зараз з цим нічого не можемо зробити. Велика проблема, ні? Е, цей щур нас не пускає, так розумію.
Геть з моїх очей!
Так. Е, навкруг я не можу пройти, бо тут річка в безодню. Гаразд. Хоча, слухайте, я зараз поговорив з тим типом. Можливо, мені треба поговорити з усіма підряд, і виявляється, один з них може нам мені допомогти. <laughs> Блять, італіянець мене матюкає. Може, у нього що ж є, що мені знадобиться, а? По суті, ми йому задачу робимо, так що. Дай мені. Що?
Може, оце мені поможе? Так. Ем... Стопе. Ах ти, блін, стіна невидима. Зараз. Окей. Блін, таке відчуття, що таксист це єдиний варіант. Але мені здається, я в сайд-квести пропаду через це. Я не хочу. Ні, я можу попробувати перестрибнути, але... Я, по-моєму, це вже пробував. Чик. І все, на цьому. <gasps> Що? У мене екран біліє. Ні, я не маю тут бути. Що? Що за херня твориться? Я не можу рухатись? Ха? Ем, я запутаний, вибачаюся. Е, я, виявляється, знайшов якийсь глич, знаєте, ці, що спідранери юзають. Мені каже, що я виконав квест з тим типом, що очі мішають, але насправді я це не виконав. Я сюди попав через баг. А я хорош. І правда, щур пропав, той пропав. Конечно, катсцену не видів, але плакати не буду. Окей, тепер набагато можна ще працювати. Чесно, на секунду подумав, що це реально вже задумано так, якби. Що? Раз. Знову цей тип мені нас... Воу. Ам... Що ви кемпите, хлопці? Угу. Рука. Дай п'ять. Не знаю. О, відьма!
Ой, ти не той, хто я очікувала побачити тут.
Так, я її маю спасти, чи що таке.
Той добрий молодий чоловік з моста тебе теж впустив? Який джентльмен, сподіваюся, він матиме хороший день.
А, це про цю відьму він говорив, що пропустив.
В любому випадку, я сюди прийшла шукати туалет. Я сподівалася очистити свої гріхи і знайти справду, але не могла дібратися, і тепер я застряла тут.
Угу. Угу.
Чи ти міг би знайти спосіб надіслати моє тіло до моїх знайомих? Вони мають очікувати мене коло Сілгауса.
Зустрічав їх.
І поспіши, я точно помру перед тим, як день закінчиться.
А, окей.
Е, гаразд, це наша робота зараз.
Солоденький, я думаю, мені треба добратися до туалетної кімнати.
Угу. Наступна робота. Нам треба... Get back to your sisters. Ага, мені треба добратися тепер до них. О боже, мені що, немає роботи чи що? Воу. Це завжди було? Я сумніваюся. А, щурик згорів. Капець. Це мені з катсцену мало би зв'язано бути, але через те, що я це все скіпнув. Не знаю, що в мене взагалі в очах побіліло. Ну та, спить, по ньому видно. Окей, добрий день. Що з вами поговорити?
Я здивована, що вона ще жива. П'ять минут разом з кимось, і вона б призвела до розділення будь-яку сутність.
Ем, окей. А, мені треба знайти шлях. Я думав, мені з ними треба поговорити. Ай, виявляється, мені не треба було з ними говорити. Окей, то де мені треба знайти ж спосіб її вийти достати? Блін, тут стіна. Що ти, хлопче? Вже ж пропустив то, що я мав би мати. Тут нічого. По суті, мені нікуди не дають піти. А якась черепушечка з цим. О! Серйозно? З радістю? О, найс. Міні-гра. Ой. Ем... Ага, я понял. Я понял. Окей, окей. Ага. Ага, ага. А, молодець. Нема за що. Жіночко, тепер що? Ми йдемо до них поговорити. Зараз перевіримо, чи її нема там. Ем... <clears throat> Мені здається, ціла будівля пропала. А, ну так. Так і сталося. Гаразд, йдемо до них, поговоримо, розкажуть мені, що ж нагороду дадуть. Е, можливо, навіть дадуть четверту рибу, чи що то має бути. Так.
Вибачте, мене затягнуло, і я сильно спіткнулася.
Вибачте, я... Мене дуже жорстко тянуло.
Тоді чому ти ще жива? Я сподівалася заспівати на твоєму похороні.
Що не здохнеш?
Ще не запізно, я уб'ю вас двох співучих пташок одним каменем.
Що? Старість на радість.
Гаразд, це вирішується. Ми відвідуємо вечірку Пьордж на пізній даті, а тепер повертаємося додому.
Нагорода.
Ви дурні! Спонсоруйте моїх демонів, нагодуйте мене грошима. Упсі, ха-ха-ха. Ах, та звичайно, дурненька я.
Угу.
Давайте глянемо, що у мене таке є.
О, десять, аби я купив шоколадку. Стоп, це не має якогось сенсу.
Ага. Я знайшла цю штукенцію в дуже далеких землях, коли була на відпочинку.
Ага.
Насправді, я думаю, мені це Ена дала. Я думала, це буде цікавий інгредієнт, але, на жаль, я не знаю багато про рецептів, я ніякий шаман.
О, серйозно? Інгредієнт! Точно!
О, небеса, це майже час для вечірніх проповідей. Нам краще вже йти, леді.
Давайте, пецуйте.
Прощайте, міс Ена.
Все, давайте. Оу. Ок. Угу. Найс. Motherboard. Йо, нам отой ша шаман, що казав, що, що треба інгредієнт у відьмі забрати. Це буде якраз <clears throat> інгредієнт. Я думав за майонез, типу, аби очі закриті, тому я нагадав, що через баг вже виконаний, так що. О-оу. Та мені без разниці. Получай, mother.
Нехай боги пробачать мене за те, що я зараз зроблю.
Давай.
Відійди, Ена.
Давай, давай. <laughs> Що так подивився? Серйозно? І ми створили. Ау, ми спалили. Стоїть такий пінджі.
То, що треба було зробити, було зроблено, але то, що не треба було зробити, було зроблено також. І тепер то, що воно зроблено, буде зроблено знову.
Ага. Що він говорить?
Зроблено, зроблено, зроблено.
Все зроблено, коротше.
Чорт побери, закрийся! Ти знаєш, я навіть нічого не вірю, але ти верзеш справжню нісенітницю.
Що?
Ти випадковість! Не хвилюйся, повір мені, коли я кажу, жертви були зроблені. Ось твоя нагорода, Ена, ти народила його.
Ого. А, ось що ми народили.
На жаль, воно ще не повністю виросло. Я боюся, тобі потребується знайти решту тіла, закопуючи цю голову.
Але ці діри не мають бути для тебе проблемою, ти їх знайдеш тут скрізь. Тепер іди, Ена, дістайся того гігантського орба на небі і будь одним з ним.
А.
Тепер твоя черга йти в туалет.
Зараз поясню. Я понял, я понял, я понял.
Тепер твоя черга почати життя по-новому.
Смекалочка, хлопці, смекалочка. Давай.
Можливо.
Ага.
Благословляю вас за ваш бізнес.
Я понял, все. <laughs> Хлопці, я, я понял, я понял. Зараз вам поясню, зараз вам поясню. Коротше, ми знайшли башняк. Е, в чому прикол цього башняка? Це в тому, що нам треба знайти тіла. Тіла можуть знайдені у дірках. Ти я видів ці дірки, які там говорили, що тут може поміститися тіло. Ну так газди. І ми зараз... О. Окей. О. А, зразу навіть без нічого лишнього. Гаразд. Окей. Кістка. Ем, я видів це.
Я чекаю свою дитину.
Ем, тут що це було? Мій тіп здох. А, ні.
Моє дитя – це світло мого життя.
На що я сюди прийшов? Окей. Ем, коротше, дірки скрізь, значить, ми його кладемо, і доступ, у нас виходить доступ до якогось місця, де мені могли бути до того. Тут десь має бути ще одна діра огенди, де мусорка. Я її пам'ятаю, я думаю, це чесно є. Я нема. Що? Девайс? Чому би ні? Zip файл. Ой, непогано. Ще не ще. Супер zip файл. Супер-супер zip файл. І... І... Єбать. Ага. А, я думав, це Аня нас рано зірвало. І це наші останки, так розумію. Сюжетка, коротше, ми, типа, може, коли вмираємо, то від цих манекенів відроджуємося, чи що таке. Я за. О, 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 о. Сюда зас. Чому в мене кістка? Назад? Прикольно. Так, доброго дня вам.
Don't move anyone.
Угу. Угу. <clears throat> Людина кустик. Оу, далі. Так. Джентльмени, дякую, джентльмени. Угу. Повертаємося. Кладемо. Не знаю, куди я йду, чесно, без поняття. Повертаємося. Доброго дня. Цей шаман був тут весь час. Я його наж... Ми його називали божевільним, або, можливо, ми божевільні, які віримо йому тепер. А, чуть не зам... Я вже хотів йти від це. Бо я подумав, що нема куди далі йти. Все, чики-брік. Пожалуйста. Ага. Окей, я вижу. Сюда. Сюда. Замерший просто. Мені здається, я вже поняв, куди йти. Куди ми йдемо взагалі? Стає більш вітрово. Вкутатися ж треба було. Ем... Йобаний в рот. Ага. Окей, це вже кешко. Ще стрибати. О, ні, ні. Окей, дякую. <clears throat> А, йо, найс. Раз. Раз. Два. Що? Окей, не зважаємо. Три. Чотири. П'ять. Шість. На що я рахую? Ем... Яма. Сподіваюся, музика не заголосна, бо мені здається так. Давай, давай. Двері. А, ми попали до ембріона. Правильно, нам це наша ціль була. Окей. Ем... О! Фух, я вже думав, упав, мені чесно аж легко стало. Що? Це ці тіпочки. Мені треба одного, аби цьому типу віддати. Що за прикол? Це не тут має бути? Просто їх чіпаю, не знаю, мені треба ембріончик. Єбать.
Тепер я ембріончик. Виглядає як це. Вени, походу. Чекайте, Вени, почекайте, мені дзвонять. А, Вени відповідає.
Ена, що займає так довго?
Де Джин? Не розказуй мені, що ти досі у туалеті. Гей, е, закінчуй.
Закінчуй сидіти над туалетом. Це ніяково.
Що ж там в туалеті бути, це ввічливо, коротше, ви поняли. Хто говорить так? Е, а, почекай, потримай телефон. Чи ти що ж в туалеті? Я мав видіти це. І ти... Коротше, потім перекладача буде це перекладуватися. Я, по суті, поняв, що не беріть голову. Чому в мене екран чорний? Знайоме обличчя. Окей, в мене є башняк. Виділи? Башняк в мене є. Башняк. У тебе нема башняка. Окей. Воу! А, то я рухнувся. Мені здалося, вона передо мною появилася. Окей, у нас є тубзик. Велетенський тубзик. Але ми, я так бачу... Ех, що за херня? Що за галюцинації? О. О-оу. О, тут спеціально було. Я думав, зараз гратиму веселу гру. Ні, не кажи, не кажи, не кажи, не кажи, що ми попали в це тупори. О. Ми тут. <clears throat> А, я пам'ятаю це місце, я тут був. Давайте, гамі-бере, посуньтеся. От правильно. Скопай його. Ну окей, не копай. Ага. У мене досі башняк є. Це цікаво. Що ж таке? Коротше, та суть тут. Будинки, багато будинків, один з них веде реально кудись. А, ну, типа, я сюди вже попадав, але то були різні другі способи, так що я не знаю, чи мені реально будинки треба тут. Окей, давайте ми підемо до случайного будинку. Наприклад, цей. Так, він втікає. Мені здається, правильний будинок це цей.
Або це просто залежить від кількості будинків, які я відкрив. Було б більш логічніше. Ага. Окей. А, ні, це правильно двері. Блін, капець. А можна вернутися назад? Ні-а. Мені вже здається, я що ж пропустив. Але я й знати не можу. Зараз ми йдемо на край і, по суті, нас кине туди, нас... А ні, ми дим маємо закрити. Ми закриємо... Ну, прикольно, смішно так цю голову крутити. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та, ми попали сюди і зараз ми будемо говорити з цим. Ем...
Мої співчуття, що ви потрапили сюди. Той, з ким ти говориш, це тепер останки джина цих земель.
Condolence, не знаю, що таке. Е...
Прощення – це подарунок, і ти не можеш його мати.
Зараз голова ні бегме.
Dear Jeannie, or to whoever it may concern, my job is to do everything possible to find the boss, for he the smoke is in the way of our business and must be eradicated at once.
Джин. Моя робота — це зробити все, що можливо, щоб знайти боса, і наша ціль. І дим нам мішає. Поняли? Поняв. Що ж там ти бубониш мені, чоловіче, давай коні починай.
Однак сьогодні можу зробити виняток. Доторкнися до моєї пам'яті, і воно тобі покаже реальність, де ти виконуєш свої глибокі мрії.
Торкнися до моїх пам'яті і ти получиш свої, виконаєш свої завдання. По суті. У мене є вибір. До побачення, типа. Ні. Я не, не згадую, що воно червоне було. Вибачаюся, проїбав часу трошки. Сподівався, що секретики буду знайти. Ти, я сподіваюся, довго не чекав, так що давай. Тяп. Е, пам'ятай, Енна, це все, це місце є правильна їда. Я не поняв, що ти маєш на увазі, але... У мене зараз ким буде рости на мені ці... А, ні, я не дим. Добрий день. Ви, ви цей дим робите, можете його зупинити, будь ласка.
Чи може бізнес нести відповідальність за знищення цієї димової машини?
Yes. Готуйся бути шльопана. О, рука заболіла. Вишльопав газету, так сказати. Ем...
Окей. Тут двері? Ах ти, блядь. Їбані двері. Їбати мене хотіли. Окей. Біжимо. Тепер ми... Ем... Поворот. Ах, навіть рухатися не можу.
Прошу, скажи, що ти закінчила цю туалетну херню.
А, ні, можу.
Проблема з туалетом була вирішена.
До побачення.
Наш бізнес з босом – це наша наступна ціль.
Угу.
Він миттю зникне в каналізації.
Оу. А я можу сюди впасти?
Каналізації? Це не смішно. Я не попадуся на це. Перестань поводитися новачком. Ти знаєш свою роботу.
Сподіваюся, англійську знаєте.
Фокусуємося на її виконанні.
Так, я сюди не можу.
І смій більше мені говорити про туалети.
Ох, вітаю вас, мільйонер.
Згоден, туалети – це смертельні пастки.
Оу.
А, чуть не забув. Я не знаю, що ти зробила, але воно спрацювало.
О. А, я, не, я стрибати можу?
Багато того жахливого диму зникло.
Я стрибати не можу через це, що я говорю.
Хороша робота, Ена. Ти завжди робиш мою роботу легше. Але тепер я подумав про це.
Звісно, звісно. Це давай, мені треба стрибати.
Ми, можливо, опинимося у черговій скруті, Ена.
Ну, так без стрибання не стрибати.
Ах, чорт побери. Це зациклена ситуація.
Ah, predicament.
А, скрутне становище, га? Я досить хороший в них. Ти бачиш, я чув, що ті двері, які ти була, зараз зачиняться.
До речі, мені здається, я вже квест пройшов. Ну, той.
Це значить, що ти там в пастці, розумієш? Тоді це час стати іншою каплею в морі, заповнена можливостями.
Full of opportunity.
Я вже дві години стрімлю.
Хіба ні?
Ой, треба буде зараз закінчувати.
А, звісно, звісно. Я вже й забув, що в тебе є торгові хитрощі. Ти дуже хороша в них, хіба ні? Тепер іди, зроби все, що можливо, щоб повернутися.
Давайте договорю, мені треба стрибати. Тут секретики. Знаєте, Secret of the Mimic. Ясно. Стрибаємо сюди. Ем... Гаразд. Я не проти. Ем... Веселенький світ, я його пам'ятаю. Але тепер... Куда? Що за носові? Це типу мою галюцинація, чи що? <clears throat> Я можу впасти. <clears throat> Ну, на вигляд, це так то місце, де ми були того разу, але...
Який чудовий сюрприз! Два мандрівники зустрічаються знову.
Ага.
Хоча, можливо, за щасливішими обставинами.
Угу.
Я більше вже не чую сморіду неправди. Певна претензія зустріла свого рівного, і благородна істина панує.
Йо. Окей, тепер ми йдемо назад, так виходить. Але тепер на мені каміння ростуть. В чим раз більше.
<clears throat> Пам'ятай. Цей теж такий самий. Двері. Yes. Закриті. Не працює. Не працює. Не працює. Тут двері були, я пам'ятаю. <clears throat> А мене є. У-у-у. Не, окей, мені це не зупинити. <clears throat> Гаразд, що тепер? Сумно. <clears throat> Ну, я цю концовку забрав, але... Я не розумію, я що ж відпускаю, чи що? <clears throat> Окей, зараз появляється в... Приколдесом. Матрикс, Матрикс. Отсылочка, хто поняв, то поняв. Угу. Нас хапнули. Наприклад. Трошки довго, не думаєте? Зараз, бо я вже... О, ну, ледве й тримаюся. Закінчення першої частини. Окей. Скіп. <clears throat> Наприклад. Може...
Не думай, що я це не бачив.
Та, оце.
Я є Дракула. Я є Дракула.
Ага, я появився.
Я.
Угу. <laughs> Бля, мені подобається цей Дракула.
Гей. Перестань бути такою непрофесіональною.
Ей.
Люди матимуть погану ідею.
Перестань бути сун... А, там реально пінгвін. Що за прикол? Барбекю. Барбекю.